Вітаю вас, мої дорогенькі Терези! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом зробимо таро передбачення на лютий місяць. Подивимося, чим буде наповнений місяць, якими емоціями, якими подіями. Я взяла три колоди. З кожної колоди ми візьмемо по три карти. 9 карт – це досить велика кількість підказок. Якщо хочете ще, дивіться за асцендентом і плюсуйте ще 9 карт. Ну що ж, Терези, лютий місяць, перша колода і перша карта для вас. Що тут у нас? Десятка пентаклів. Дивіться, як класно починається місяць. Це велика сума грошей, виплата, компенсація, спадок може бути. Ну і 10 – це максимум, максимальна ось така стабільність, радість, щастя. Дивіться, тут три покоління сім'ї. Бабуся, дідусь, мама, тато, дітки, онуки і навіть домашні улюбленці. Тобто от настільки така буде класна енергія відчуття дому, відчуття родини, ну, все класно, всі здорові. Можливо, це гроші сім'ї, які ви розподіляєте для когось. Можливо, ділите, так, як спадок ділите між членами родини, сім'ї. Або <clears throat> ви подарунки купуєте для когось. Ну, те, що приносить радість. Ви витрачаєте кошти на рідних, на близьких, і вам це в задоволення, в радість. Або ще може бути, так як 10 – це вже останнє число в молодших арканах, після десятки йде тільки вже спочатку все починається, це закривається цикл, десятка закриває цикл, то це може бути, знаєте, як сімейний бізнес, в якому ви вже виросли, ви вже зробили все, що могли, і хочете розвиватися самі, хочете паралельно щось розвивати. Тобто це коли ви розумієте, що або, ну, час закривати бізнес, він ж себе вичерпав, жити на дохід вже з цього, який ми отримали ви. Або, ну, ж кажу, ви хочете щось своє розпочати окремо від родини, від батьків, можливо, хочете стати самостійним. Ну, в будь-якому випадку, подивіться, яка тут класна, вона і позитивна. Радість, стабільність. Пентаклі – це наше здоров'я, це наша сила, це земля, яка нас заземлює, приземлює і дає нам стабільності. Тобто вдома все класно, стабільно. Ну що ж, дивимося далі. Наступна яка карта?
Король посохів. Фігурна карта – це вже дорослий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець, чоловік 45+, вогняної стихії, так? Ну і яким чином він програється в вашому житті, хто він вам, ви знаєте краще, підставляйте самі. Якщо ви не знаєте такого чоловіка, можливо, познайомитись. Тобто в вашому житті в лютому він буде активно брати участь. Ну, цей чоловік, який вогонь, що таке вогонь? Який привик заявляти про себе, так, привик якогось, він його слухаються, бо вогонь – це дія, це наполегливість, це рішучість, це темперамент, це вимоги, знаєте, коли люди, які вміють тиснути, примушувати. Тобто <clears throat> це або людина, а можливо, це ваша енергія, от така буде, ви щось будете робити, от ви будете відчувати в собі цей вогонь. Або що я можу щось робити, я хочу щось робити, або це може бути злість. Ну, тобто, куди ви цей вогонь вже скеруєте, він у вас буде. Всередині лютого ви будете мати, от відчувати його в собі. І можете його скерувати кудись, там, де він принесе користь. Тому що як ви його не скеруєте, то він буде керувати вами. Тоді це переросте в таке роздратування, злість, агресію. Ну, але фігурні карти в першу чергу люди. Отож, в вашому житті такий чоловік відіграє якусь роль. Допоможе, підтримає, скерує. Ну що ж, дивимося далі. П'ятірка мечів. Тут же зовсім інакша ситуація. Ну, можливо, саме з тим королем ви будете виясняти відносини, тому що щойно був такий король і вогняний, а вогонь це завжди може бути і злість, і претензії, тому що це карта конфлікту, сварки, вияснення відносин, суперечки, ну, яка переходить, знаєте, в таку агресію, вияснення відносин, коли люди говорять все, що їм приходить на розум, вони говорять все, що вони про вас думають, вони говорять неприємні речі і намагаються чим більше вколоти і образити. Ну, от така ось енергія в цієї карти. І якщо в вашому житті є такі люди, неприємні вам, які вносять в ваше життя хаос, які вічно чимось незадоволені, які вас критикують, маєте можливість сказати їм все, що ви про них думаєте, і вони раз і назавжди відрубати їх від себе. Або ж як ви будете конфліктувати з яким важливими для вас людьми, рідними для вас людьми, будьте уважні, що ви говорите. Тому що також по цій карті можна образити, і ця образа буде вже до кінця життя з цією людиною, вона буде пам'ятати, а може взагалі просто ви можете відрубати тими словами від себе оцю людину. Тому в кінці лютого слідкуйте за тим, з ким ви виясняєте відносини, яка причина конфлікту.
Дайте можливість виговоритися людям, ви багато цікавого про себе почуєте. Ну що ж, беремо наступну колоду. Будемо брати, співставляти до попередніх карт. Перша карта. П'ятірка посохів. Це карта конкуренції, ви знаєте, а тут у нас була карта сім'ї. Може бути таке, що ви ж не можете домовитися. Можливо, саме йде мова про спадок. Ну, а спадок – це і нерухомість, і гроші, і ресурси якісь. Бо що таке земля? Це ресурси, це не тільки гроші. І ось тут конфлікт, дивіться, п'ятеро людей щонайменше будуть виясняти щось. І це тут по цій карті неможливо домовитися. Неможливо, тому що тут ніхто нікого не чує. Кожен має свою думку, кожен хоче бути лідером, кожен хоче, щоб його слухали. Тобто бігають один за одним і толку мало. А можливо, це, знаєте, бо також це може бути, коли тіло наше працює, як спорт, як естафета. А так, можливо, вся ваша сім'я буде займатися разом спортом. Ну, краще займатися спортом, використовувати цю силу і спалювати калорії, ніж конфліктувати. Ну, що це може бути? Будь-якої сфери стосуватися, не обов'язково сім'ї, це я так вже в когось так програється, в когось, можливо, це на роботі, можливо, це з друзями ви сперечаєтеся. Ну, коли ви бачите, що ось така безпредметна суперечка, на вас не звертають уваги, вас не чують, вас не беруть до уваги, ну, не тратьте сили, тому що закінчиться сваркою, може навіть і бійкою, бо це агресія. Вогонь переходить, коли мене не чують, я починаю кричати. Коли я кричу і мене не чують, я починаю штовхати людину, тобто привертати вже таким чином. І ну, там так далі <laughs> можна дійти до бійки. Тому, як бачите, що безпредметна розмова, без толку, ви не можете достукатись, ви не можете пояснити, і вас не чують, і ви не хочете слухати когось, все. Не тратьте сили даремно. Не залишайтеся, не сперечайтеся. Ну що ж, наступна карта. Наступна карта Терези. Туз пентаклів. Ну, туз пентаклів. Так, а в нас був король посохів. Король посохів, можливо, це він запропонує вам. Або ж, ну, це туз пентаклів – це можливість. Зернятко, яке ми садимо, щоб проросло воно в грошове дерево. Можливість, пропозиції, бізнес-партнерство, бізнес-ідеї. Тобто, можливо, у вас буде шанс влаштуватись на нову роботу, вам запропонують час розпочати бізнес, ну, тобто щось, що принесе гроші. Яким чином цей чоловік, він вам запропонує, ви до нього йдете на роботу, партнер буде ваш. Або навпаки, знаєте, людина, яка буде вам заважати. Можливо, це ваш батько, який чи ваша половинка, і він буде говорити: ні, не потрібно, там нічого з того не буде, буде вас критикувати і примушувати слухати його. Ну, також, що таке ще туз пентаклів? Це наше тіло, це наш ресурс. Для когось це може бути, займаєтесь ви своїм тілом, здоров'ям, обстежуєтеся, хтось спортом, хтось на дієту. Починаєте ось дбати про своє тіло, починаєте, там хтось пішов на спорт, хтось пішов в спортзал, хтось пішов на плавання, хтось до косметолога, хтось до масажиста. То це все, що стосується нашого тіла, догляду за тілом, покращення свого тіла, лікування свого тіла, коли ми дбаємо про своє тіло. А для когось це подарунок. Бо це можливість. Доля дає вам можливість. А ви скористаєтесь нею чи ні, приймайте ці можливості, приймайте ці подарунки. І третя карта. Терези, що тут? Сімка посохів. Сімка посохів, а в нас була п'ятірка мечів, конфлікт. І це ваша позиція в цьому конфлікті, тобто за що тут виникне суперечка, вже дивіться, підставляйте самі, в чому буде причина, але сімка посохів – це моя позиція, я не віддам, я не поступлюсь, це моя думка, вона для мене важлива, це моє бачення, це я так хочу. Бо це, знаєте, сімка в класиці, це ось так людина стоїть і тримає палку, і я не дам, це моє, ви не пройдете. Відстоювання своїх кордонів, своїх меж, своєї території, своєї думки, своєї сім'ї, своїх дітей, все, що завгодно може бути. Але це є моя позиція, тверда, непохитна, бо для мене це важливо. Ну що ж, третя колода. От, можливо, тому і виникне конфлікт, тому що ви будете настоювати на своєму, на своїй позиції, а хтось там на своїй. Взагалі багато конфлікту. Дивіться, п'ятірка посохів, коли ніхто нікого не чує, сімка посохів, це для мене це важливо. П'ятірка, тобто п'ятірки взагалі такі карти конфлікту. У вас вже дві п'ятірки, тобто буде причина для конфлікту. Але головне, що ви попереджені, озброєні, не втягуйтеся в той конфлікт, не потрібно, тому що по п'ятірці посохів ви там толку ніякого, тільки рознервуєтеся. По п'ятірці мечів ви також нічого тут не з'ясуєте. Дайте людині висловитися, виговоритися, ви почуєте про себе багато цікавого. Можливо, такого, що ви навіть і не догадувалися, що ви така людина, так? Погана в лапках.
Ну що, ще три карти. Дивимося, що тут у нас. Знов десятка пентаклів. Ви дивіться, ось дві десятки пентаклів. Тобто обов'язково щось буде стосуватися вашої сім'ї, членів вашої сім'ї. Можливо, будете збирати гроші, ну, для рідних, там, ну, на подарунок, на допомогу, на лікування, ну, на якісь потреби для членів сім'ї. Дві карти, це вже вони нам кричать і говорять, що зверни на мене увагу, це обов'язково має програтися. Тобто, можливо, це ювілей, так? Прибуток несподіваний, ну, традиції сімейні, коли сім'я збирається, тому що у вас така традиція, або ви збираєтесь заради чогось, для когось, кошти збираєте також, тому що у вас така традиція робити такі подарунки. Ну, тобто, вже підставляйте сім'я, традиція, гроші, ресурси, маєтки. А вже яким чином в кого програється? Наступна карта – Паж посохів, паж посохів. Дивіться, а щойно у нас тут був туз пентаклів, а туз і паж – це одинички, це майже одинакові карти. Початок. Стрибаю. У мене є ідея, в мене є пропозиція, те, що стосується, або, як я говорила, фінансів, або тіла, або здоров'я. Так? І я стрибаю, я наважився, я наважилася зробити цей стрибок, наважився на дію. Це може бути азарт, пригода кличе, от вам захотілося ризикнути, бо ви не було влучного моменту, ви давно хотіли, можливо, це спробувати. Ну, от нові ідеї, які ви втілюєте. Бо вогонь – це завжди дія, це енергія, яку потрібно скерувати. Ось ви маєте пентаклі, ви маєте бізнес-план, бізнес-ідею, чи ви маєте тіло, яке ви хочете щось там вдосконалювати, чи обстежувати. Прошу, стрибайте, втілюйте. І третя карта Терези, що тут у нас? Двійка мечів. Ну, кінець місяця буде такий собі, так? Але ви попереджені, ви озброєні, бо дивіться, тут конфлікт, тут я відстоюю свою позицію, а тут я не знаю, що з цим робити. Знаєте, це відчуття глухого кута. Бо двійки – це завжди про вагання, про невпевненість, про роздуми. От так. Бо два. Що таке два? Не знаю. От коли ми між чимось, між кимось не можемо прийняти рішення.
Ну і тут саме по двійці мечів це от відчуття безвиході, патової ситуації. Ніхто нікуди не йде, енергія нерухома, не рухається, ви не можете вплинути на ситуацію. Ви сидите і, знаєте, начебто чекаєте, щоб хтось прийшов вас і звільнив. Очі зав'язані, і очі тут спокійно людина в руки не зв'язані. Людина може зняти цю пов'язку з очей, але ми її не знімаємо, тому що нам так добре. Я не хочу цього бачити. Я не хочу бачити, чути і взагалі не рухайте мене. Коли важко зробити вибір, знаєте, коли от начебто ми зависли посередині, і настільки важко зробити цей вибір, що я просто не хочу його робити. Ну, ще секунду посижу, а ще секунду, а ще секунду, можливо, воно якось вирішиться само. Ось такий буде закінчення у вас лютого, такий стан. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я вам бажаю спокійного, ну, особливо спокійного, тому що у вас багато таких карт конфліктних, але ви попереджені, отож ви озброєні. Не конфліктуйте, уникайте особливо суперечок, там, де от такої гучної компанії, де всі сперечаються, щось, хтось, кожен комусь щось доводить. Ну що, мої любі, успіху вам, радості. Проживайте кожен день з любов'ю, наповнюйте кожен день свій, кожен день любов'ю. І позитиву вам, гарного настрою, здоров'я, успіхів, звершень нових. Тобто, щоб ви втілили те, що ви хочете, те, що для вас важливо. Люблю вас, обіймаю, мої любі. Чекаю зворотнього зв'язку від вас. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі. Па-па!